Привіт, любі хлопчики і дівчата! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок-кленовичок. Запрошую вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Жовтий лист пофарбувала, урожай садів полів зібрала, золотила верби в коси. Чарівна цариця осінь. Молодці малята. А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осінні фарби – червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить, зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика ласунчика пригостить соковитими яблучками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб вони набралися сили і щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Тож пограємо, малята. А гра називається «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко, у ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, а головне, щоб речення починалося зі слова «восени». Це дуже просто. У вас все получиться. Ну що ж, готові? Починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. А ще восени часто іде що? Дощ. А що роблять листочки восени? Восени листочки на деревах так, жовтіють і опадають. Так, молодці, дітки.
А який вітер восени? Так, вітер восени дує холодний. А що ж роблять птахи восени? Так, восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці, дітки! Малята, ви впорались із завданням, у вас все вийшло. Молодці! А зараз давайте з вами складемо розповідь за картинками. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Ну, тож, починаємо. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? В який одяг? Куди відлітають птахи восени? Дітки, а тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку і до кінця. Ось і настала осінь. Сонечко часто ховається за хмарами, з неба іде дощик, листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, курточку та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. А зараз, дітки, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, у вас все получиться. Дітки, я сподіваюсь, у вас все вийшло, бо ви розумнички. Ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Про осінь кажуть золота осінь. А я б сказала, ще й багата, йдучи по селам і містам, вона несе з собою свято. До побачення, малята!